Із життя почесних громадян міста Валки. Перші фотографії рівно сорок років. Саме такою Оксана Холодна, випускниця Харківського державного інституту культури, акордеоністка, приїхала працювати у Валківський районний будинок культури. Сьогодні, двадцять третього червня, бувши заслуженим працівником культури України, директор Валківського народного дому «Іскра» святкує свій шістдесят другий рік народження. Колеги і аматори мистецтва щиро вітають Оксану Михайлівну, дякують за творчу співпрацю, яка приносить високі результати. Діяльність Валківського народного дому «Іскра» добре висвітлена на сторінці Facebook та YouTube-каналі. Шановна Оксана Михайлівна, вас завжди якась незрима сила здіймала вгору, заставляла жить, і ви жили, і виростали крила, щоб людям вірою і правдою служить. Нехай попереду будуть подальші успіхи, не згасають сили та натхнення на многії літа.